Продаються два нові будинки-близнюки в Гдині, район Pogórze, вулиця Манганова. Будинки мають чудову локалізацію: десять хвилин автомобілем до центру Гдині, п'ятнадцять хвилин до пляжу. Поблизу Galeria Szperk, Lidl, Biedronka, школи, садочки, аптеки. Поруч зелені зони, дитячі майданчики, ліс. Зручний виїзд на об'їзну дорогу три міста. Рік будівництва дві тисячі двадцять п'ятий. Кожен будинок має площу сто сорок три метри квадратних. На першому поверсі знаходиться велике просторе приміщення для кухні та зали, туалет та технічне приміщення, а також гараж, що дуже важливо. Другий поверх поділений на чотири кімнати та приміщення для ванної кімнати з туалетом. Опалення буде здійснюватися за допомогою теплового насосу, що споживає електроенергію, але буде значно дешевше, ніж електричне або газове опалення. А так як у представлених будинках є сонячні фотопанелі, частину енергії насос отримує з сонця, що дорівнює ще меншим рахункам. Будинок утеплений, дах гідроізольований. Біля кожного з будинків є власна велика ділянка з можливістю облаштування зони відпочинку або саду. Будинки доступні для купівлі іноземцями, так як власник чекає на дозвіл від ем ве ес. Покупець не сплачує два відсотки податку пе це це, бо це первинний ринок. Ціни. Лівий будинок – мільйон сто тисяч злотих, правий – мільйон сто вісімдесят тисяч злотих. Пишіть у директ або телефонуйте, скину вам план, фото та відповім на всі запитання.